Бажаю міцного. Друзі, це тільки у нас в країні може бути таке. Нас відверто грабують, знищують країну та знищують народ, а деякі з нас не те, що взагалі не реагують на злочини, а ще й захищають злочинців. Це катастрофа. Ви просто вдумайтесь, Трамп вимагає проведення аудиту, проведення виборів, підіймає питання узурпації влади та, найголовніше, підіймає питання щодо необхідності закінчення війни в Україні. Але деякі особи саме через це намагаються з Трампа зробити головного ворога України. Знаєте ще в чому найбільший цинізм? В тому, що вони своїми діями відволікають увагу народу від розкрадання сотень мільярдів доларів військової допомоги, від реальної ситуації на фронті, від реального стану справ в державі, від злочинів влади, від необхідності проведення виборів. Але найголовніше, таким чином вони підіграють ворогу в питанні продовження війни. Друзі, це тільки ідіоти або ті, хто не знає, що таке війна, будуть відстоювати продовження війни. Першочергово це не Трампу, а нам треба проводити вибори та починати наводити порядок в країні. Тому що є велика ймовірність, що Україна з таким урядом, як окрема країна, взагалі зникне з лиця землі. В світі немає жодної подібної країни, щоб влада воюючої країни не визнавала війну війною та так безкарно грабувала, принижувала та знущалася з власного народу. Весь світ вже знає, що у нас при владі зрадники, мародери та корупціонери, які впустили ворога всередину країни, юридично не визнають війну війною та під регіт 95-го кварталу грабують країну та знищують найкращих синів та доньок України. Хочу сказати ще одне. У нас немає іншого виходу, ніж вимагати проведення виборів, обирати нового президента та новий уряд і починати наводити порядок в країні. Друзі, гуртуймось, бережіть себе. Разом ми точно вистоїмо. Слава Україні!